Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео, як і завжди по понеділках, присвячене черговому огляду практики Великої палати Верховного суду, яка була опублікована з 18 по 24 лютого цього року. Рішень небагато, взагалі тут в основному огляди, ну я все одно раджу трохи приділити часу, це буде недовго, і прослухати. Подивитись, прослухати. Поки слухаєте, можете автоматом поставити авансом вподобайку і не забувайте підписуватись на канал. І так, за цей час все ж таки Велика палата Верховного суду оприлюднила рішення стосовно відсторонення осіб, які відмовились чи не вакцинувались від роботи. Рішення було прийнято ще 14 грудня, ну от на цьому тижні вони його опублікували. Тут зверху я розміщу посилання, я досить детально з ним розбирався, яким чином діяти. Ну, якщо коротко, тих, хто не бачив, раджу подивитись тих, в першу чергу, кого воно стосується. Там досить детально я розповів. А якщо коротко, то з суддів роблять лікарів-інфекціоністів, які повинні визначати, чи несе особа загрозу суспільству, чи не несе. Яким чином вони це будуть визначати, незрозуміло. Тим більше в самому рішенні, якщо ми візьмемо саме рішення, там це не встановлено, яким чином це вони визначили і чому вони прийшли до такого висновку, це також виключно тільки припущення. Тому я вважаю, що шанси все ж таки на виграш є і досить великі шанси, якщо, звичайно, не попадеться та особа, яка дуже принципова і дуже хоче. Ну, єдине позитивне в цьому рішенні є те, що все ж таки прочитав хтось судді Великої палати рішення ЄСПЛ, на які вони посилалися, ці Варжичка проти України і Варжичка проти Чехії і Соломахін проти України, і встановили, що вони жодного відношення до цієї ситуації, яка наразі є в Україні з відстороненням, не мають, просто жодного. Крім цього, до огляду війшов огляд судової практики Касаційного кримінального суду за 2022 рік, а також огляд судової практики Господарського суду застосування Кодексу з процедур банкрутства за листопад-грудень 2022 року. Ну, як завжди, тут і відкриття провадження, і покладення солідарної відповідальності на керівника боржника там, у зв'язку там, з тим, що своєчасно не повідомив чи ухилявся і таке інше, визнання недійсним правочином боржника, строки і так далі. Ну, в принципі, практика більш-менш стала, ну, все одно раджу прочитати тим, хто займається. Також до огляду включений дайджест Великої палати Верховного суду за грудень місяць цих рішень. Звичайно, всіх ви бачили в мене на каналі, можете прочитати. Посилання на цей огляд є отут під відео. Спочатку підпишіться на канал, потім підпишіться на Telegram-канал, а потім підпишіться безпосередньо на прочитаєте це огляд судової практики безпосередньо з посиланнями на рішення. Поки на всьому все, підписуйтесь. Всім миру, наснаги і віримо в перемогу, віримо в наше ЗСУ. До зустрічі і слава Україні!